Чуєш, Жек, а як часто ви робите знижку клієнтам? Скажи, пожалуйста.
Блін, не скажу, що прям типа постійно, але це у нас трапляється. Знижки робимо ми не тому, що ми там якусь космічну націнку робимо, а здебільшого тому, що на ринку є конкуренція, і в певних випадках у нас реально однаковий продукт. І там, щоб забрати до себе клієнта, ми робимо знижку. Але ми її зазвичай міняємо на щось. Міняємо, тобто ми вам робимо знижку, але ви там оплатити маєте протягом одного дня.
100%.
Або 100%, ні, або повна оплата.
Ну, яку максимальну знижку можна зробити на продукті?
Просто іноді трапляються клієнти, які кажуть: "А давайте нам знижечку 20%". Повірте, там нема стільки заробітку на тому продукті.
Прибідняється, прибідняється.
Я думаю, відсотків 5 це в кращому випадку. Це якщо ви заплатите 100% і ще й декілька конструкцій замовите. Ну, просто на 300 тисячах, скільки коштує тераса, 5% це 15 тисяч гривень.
Ну, це нормально, В принципі, 15 тисяч це 400 баксів.
Ну, Да. Тому так.
Коротше, друзі, знижки ми робимо, але в міру, так сказати. Так що звертайтесь, замовляйте наші конструкції.